Подарунки, так?
Щас.
Поїхали. Я зброю заберу, блін.
А, а можна і де- десь у дворі поставити?
Там місце. Оу! Сказав, до хати в'їбали бігом, блядь!
Ну ви татари, блін. Мирний, наказ є наказ. В'їбали до хати.
Угу.
Кажу, їбаш як дурні, блядь. Хто? Хуй його знає, хто
Пулі теж над головою.
Там новий рік, блядь, є. Нас йобують, не таке.
Що там ваш?
Міна в гараж
Стеля ціла?
Пробило.
Пробило?
Так.
Над машиною?
Так.
Ніхіра собі.
Який гараж?
Вон машина.
Барсо? А де пробили?
А вон над тобою.
Та вот зверху над цим, що не бачите.
Барсо маю.
Така нормальна рубанула мінка, блядь.
Диви, що робить?
Всі при нас вітають з Новим роком.
О Р Д Спарта вітає вас всіх з Новим роком, побільше вас смертей.
Спартак, да?
Спарта. Каже, побільше вам смертей. Та й так вони жили, блядь.
Камера, я б їх теж привітав.
Наливай, Василій.
Нехуй делать!
О, йой-йой.
Давай.
Та йобаний ти нахуй степлер, блядь. З Новим роком вас, блядь.
Добре, що не так, як на Формулі один.
Новим щастям, Василій.
Ти чого, Люба? Ебанувся нахуй.
Новий рік.
Мне свої олів'є.
Казанчик шампанського. Недель плюс.
За вільну процвітаючу Ukraine.
Давай.
Ті маленькими глотками, щоб дуже цей, не вдарило по глазам.
Да, по глазах. Где у нас патроны?
Кинь мені гроші.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Казан, ти дивись, щоб тебе сьогодні не носили, як завжди.
Зачекайте, це до скількох років можна?
Да, тобі вже можна, не переживай.
Можна.
Що, співаємо, ні?
Подивись, Андрюш.
Героям слава.
Героям слава!
Ще не вмерла Україні ні слава, ні
Хайде ми кусочок хоч пустимо, йо.
Во.
воля. Ще нам, браття українці,
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
нуль нуль. Я так не
Казали,
Хлопці, пропоную згадати всіх наших нового року і хвилиною мовчання їх пом'янути.
Дуже ясно. А того окриляючого є? Трошки колдовства. Ясно.
Валіка віддав. Він собі за великі штани купив, він себе переоцінив, коротше. Та й це. Так би що добро.